Якраз про проведення НМТ саме у мій день. Загалом історія така. Я, як викладачка, та ходила декілька років на НМТ, подивитися, як це все працює, бо було цікаво. І 4 червня 2024 року я теж пішла на НМТ. Прийшла я туди о 9:30 ранку і вийшла десь о 22:10 вечора.
Думала довго просто.
<laughs> І всі разом зі мною в аудиторії теж. З чим це було пов'язано? Дивіться, одразу вас хочу заспокоїти. Це була унікальна ситуація зі мною і саме в той день. Тому що тоді були вимкнення світла, вимкнення світла були постійно, також були проблеми з інтернетом у провайдера, тому що ми теж вимкнули світло. Загалом ми складали 10 годин НМТ. То комп'ютер зависав, то система не працювала. Нам навіть подовжили роботу цієї системи до 10-ї вечора, бо вона загалом працює до 9-ї вечора. А там було дуже багато проблем. І, тобто, дивіться, є два виходи із ситуації. Або ви вирішуєте це на місці, і вам допомагають ті люди, які займаються проведенням НМТ саме в цій дільниці, або ви вже пишете заяву на складання у додаткову сесію.